Залізодефіцит у жінок. Чи дійсно є у всіх? Ні. Чи дійсно є групи, які більш схильні до нього? Так. Це дівчата з рясними місячними, міоматозними вузлами, веганки, вегетаріанки, дівчата з патологією шлунково-кишкового тракту. Варто подивитись на дефіцит і усунути їх, якщо дівчина готується до вагітності. Чи треба обов'язково проводити лабораторне обстеження на залізодефіцит всім поспіль? На мою думку, ні. Але там, де є клінічні прояви, такі як підвищувана втомлюваність, низька толерантність до фізичних навантажень, погіршення стану шкіри, волосся, низька енергійність взагалі протягом доби, варто подивитися, чи не пов'язана вона саме з залізом. Хоча пов'язана вона може бути з безліччю інших системних дефіцитів або, наприклад, з патологією щитоподібної залози. Отже, якщо є клініка, так, варто подивитись спочатку хоча б загальний аналіз крові, гемоглобін, еритроцити, розміри еритроцитів, насичення і розподіл гемоглобіну по еритроцитам. Якщо там все не бездоганно, варто глянути на феритин, білок, що демонструє запаси заліза. Високий феритин – це добре чи погано? Високий феритин не завжди добре. Часто він високий від того, що є хронічне запалення, або від того, що є цукровий діабет.